Однорічні квітково-декоративні рослини. Однорічні рослини – це рослини, які ростуть і розвиваються лише одне літо, тобто один вегетаційний період. Однорічні рослини вирощуються двома способами – у відкритому та закритому ґрунті. Закритий ґрунт – це вирощування рослин у теплицях або парниках. Відкритий ґрунт – це відкрита незахищена площа для вирощування овочевих, зернових або декоративних рослин. До однорічних квітково-декоративних рослин відносяться тагетес або чорнобривці, сальвія, петунія, айстра, красоля. Вирощування однорічних рослин у закритому ґрунті. Для того, щоб отримати весною підрощену розсаду квіткових рослин, нам необхідно її проростити заздалегідь. Для цього нам потрібно насіння, його ми можемо придбати у спеціалізованому магазині або зібрати восени самостійно. Ґрунт можна приготувати самостійно або придбати в магазині. Ємність для пророщування насіння. У лютому-березні нам необхідно заповнити ємність для розсади ґрунтом, висіяти в нього насіння та поставити в тепле і добре освітлювальне місто. А в травні місяці ми отримаємо підрощену розсаду для наших квітників. Для того, щоб отримати квіткові рослини у відкритому ґрунті, нам необхідно дочекатись, поки земля прогріється сонечком, приблизно травень місяць, і висіяти насіння прямо у квітник. Цикл життя однорічної рослини: висівання насіння, догляд за сіянцями, висаджування розсади у відкритий ґрунт, догляд за рослиною, поливання, прополювання, підживлення, вересень-жовтень збір насіння і видалення рослин з квітника.